Привіт-привіт, мої маленькі розумнички! Я рада вітати вас на нашому занятті. Подивіться, хто до нас сьогодні завітав? Це кошенятко та курчатко. А як ви думаєте, що вони роблять разом? Можливо, сваряться чи товаришують? Сьогодні ми вивчимо віршик про те, як ці двоє подружилися. Цей віршик так і називається «Потоваришували». Написав його поет Василь Заєць. Послухайте цей віршик. Йшло гуляти котенятко, та й побачило курчатко. Здивувалось, аж присіло. Де воно дві лапки діло? А курчатко далебі здивувалося собі. А чого це в котенятка зайві лапки? От загадка. Довго думали, гадали та й потоваришували. І пішли курча на двох, котеня на чотирьох. Ось такий чудовий віршик ми з вами зараз будемо вчити. Давайте повторювати віршик за допомогою картинок-підказок. Йшло гуляти котенятко, та й побачило курчатко. Здивувалось, аж присіло. Де воно дві лапки діло? А курчатко далебі здивувалося собі. А чого це в котенятка зайві лапки? От загадка. Довго думали, гадали та й потоваришували. І пішли курча на двох, котеня на чотирьох. Малята, зараз давайте ще раз повторимо віршик за допомогою таблички з картинками. Йшло гуляти котенятко, та й побачило курчатко. Здивувалось, аж присіло. Де воно дві лапки діло? А курчатко далебі здивувалося собі. А чого це в котенятка зайві лапки? От загадка. Довго думали, гадали та й потоваришували. І пішли курча на двох, котеня на чотирьох. Малята, спробуйте повторити віршик за допомогою цієї таблички з картинками самі.
Дуже добре. Сьогодні ми вивчили вірш про дружбу, про те, як тваринки подружилися. Він про те, як важливо товаришувати, навіть якщо ми дуже різні, як котенятко і курчатко. Ми можемо стати найкращими друзями. Кожен з вас гарний товариш, правда ж? Наше заняття добігає кінця. Ви всі були розумнички. Спробуйте розповісти віршик комусь із дорослих, без підказок. На все добре!